Ви вирощуєте серця, підіймаєте покоління, юність серця вам до лиця, тільки роки примножують ваші вміння. У лабіринтах наук прокладаєте ви шлях, мов світило, ваші ласка і труд не пропадуть, адже ми зробим так, як ви учили. Дорогі вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками в світі юності. В стінах нашої школи хай вітрами шумлять ваші розмови, дорогі вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками юності, юності знань. Ви учили любить знання, ми захоплено вчили ваші предмети, з вами змінюється земля, а уроки летять, мов комети, ви малюєте майбуття. В наших душах лишиться ваша проекція, вектор даєте для всього життя, безцінні поради звучать, ніби секція. Дорогі вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками в світі юності. В стінах нашої школи хай вітрами шумлять ваші розмови, дорогі вчителі, вірно і прямо ви нас ведете за собою стежками юності, юності знань.
Ми любимо ваші уроки, хоч нами буває немало мороки. Валентино Миколаївно, вітаємо вас з професійним святом, бажаємо міцного здоров'я, вдячних учнів і успіхів у всьому.
Ігоре Петровичу, вітаємо вас з Днем вчителя. Нас математики навчали, щоб ми усе прорахували, що множити, а що ділити, і як в складному світі жити. Любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно, от щирість, щедрість додавати, а зло від серця віднімати. І як почнемо так робити, то правильно ми будемо жити. Чудово, здорово і ясно, тож буде все у нас прекрасно. За це ми вдячні вчителям, від нас уклін доземний вам.
Руслана Миколаївна, вітаємо вас з Днем вчителя. На уроках малювання ми любили малювати і у витворах мистецтв щиру дійсність помічати. Світ чудовий, кольоровий на папері зображаємо і малюнками своїми геть усіх навкруг вражаємо.
Лілія Анатоліївна, вітаємо вас з Днем вчителя. Географія — наука, всім потрібна і корисна, щоб ти добре клімат знав, щоб ніде не заблукав, по усім морям проплив, усі гори підкорив.
Валентина Василівна і Микола Іванович, вітаємо вас з Днем вчителя! Терабайти вам здоров'я, мегабайти радості і провайдера швидкого до самої старості. Вітаємо вас з Днем вчителя!
Ще один предмет у школі не залишить нас байдужим. Та на нього треба, друзі, слух і горло мати дуже. Світлана Олександрівна.
Наші вчителі умілі все розкажуть вам до діла, як відмірять разів сім, як відрізать разу сім, як в'язати, шліфувати, як цвяхи забивати. Вас усіх навчать одразу, лиш зайдете ви до класу. Віктор Павлович, Тетяна Володимирівна, вітаємо з професійним святом!
Завуч і директор, як тато і мама в школі коханій моїй. Знаємо ми всі, важко їм нести влади тягар на собі. Щастя бажаємо, довгі-предовгі роки, сили, наснаги, здоров'я і відваги. Зичимо вам залюбки.
Мій рідний вчитель фізкультури, я дякую, кажу тобі, за те, за наші ще стрункі фігури, за те, що спокій ти нам давав мені, за те, що влітку, восени і взимку натхненно тренувати заставляв. Я пам'ятаю всі твої поради. Ти розслаблятись, нудьгувати не дозволив. Сергій Васильович, зі святом!
Ми не знаємо, як сказати, з чого б нам це розпочати. Біологія і природа, і ботаніка в додачу, зоологія ще з ними, ну й задали нам задачу, анатомію забули. Ми з вами ще згадати, як же важко всі предмети одній жінці викладати. Жінка ця кмітлива, дуже терпелива, все пояснить, все розкаже, на малюнках все покаже. Марина Олександрівна, ми вас любимо.
Історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для того ми історію вивчали, щоб краще рідну землю нашу знали, а як пізнали, серцем прикипіли, для себе цілий всесвіт ми відкрили, якого роду племені ми діти, як нам далі в світі жити. Тож науку вдячні ми без меж, історикам виклоняємось теж. Тетяна Геннадіївна, з Днем вчителя!
В школі різні вчимо мови, навіть ближчий став кордон. Став вона всім нам рідне слово guten Tag, goodbye, pardon. А як би краще ми вчили те, що говорять вчителі, англічани б розуміли б, і німцям відповідь дали іноземна дивна мова. Так потрібно зараз всім, саме в ринкових умовах, саме молодим. Любимо наших мовників, щиро ми вітаємо і гарні побажання їм ми посилаємо. Світлана Михайлівна, Тетяна Миколаївна, Оксана Володимирівна, зі святом!
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас таких, як є, він звик. І любить нас усіх так само, усі роки веде в життя, вчить поважати і дружити, і проводжає у майбуття, щоб жити в світі і творити. Тож вдячні за науку ми. І скажемо, йдучи зі школи, ми будемо справжніми людьми, не підведемо вас ніколи. Спасибі, любі вчителі, уклін доземний рідній школі, ви всі найкращі на землі. За це ми дуже вдячні долі. Дорога Оксана Володимирівна, від усієї душі вітаємо вас з Днем вчителя. Спасибі вам за вашу працю, поради, підтримку.
Любима моя мама, сьогодні твоє велике свято, День вчителя. Ти педагог, який вкладає в своїх учнів стільки любові, добра, старанності, що це гідно поваги і всіляких похвал. Я хочу побажати тобі, щоб твої учні були людьми з великої літери. З Днем вчителя!